Чесно скажу вам. А це як неповна чарка, як на тому весіллі під кінець. І як Челентано. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Значить, що сьогодні в процесі? В процесі я вам скажу, сіна маловато, соломи, звісно, солома на підстилку, а сілосувати сілос все рівно потрібно. Так як мені небагато потрібно, трішки поросятам підкидати і козі, як сказати, так як є. Тому буду сілосувати в отакі мішки. Мішки зараз я вам розповім, як і що і до чого. Зранку поїхав, нарізав попід лісосмугу кукурудзення таке, що видно, що толку з нього там не сильно не буде. Ну, качанчик більш-менш є. Тобто в сілос качан теж потрібно, бо з самої якби бадилиння того <clears throat> качана і це сілосу ефективно не буде ніяко. Значить, дістав вже роками, не користувався, січкарня в нас називається. Раніше думав її продавати, але ну, так вона залишилась, руки до неї не дійшли. Бистренько став її трішки під, під, підправив, підрівняв, як сказати. І дякую хлопцям також за ремень, який надали, тому що ремень, ремня в ній не було, він лопнув. Оцей мішок зав'язується отаким чином. Складається, скомкується, зав'язується і складається, як би жінки сказали, в кулок і зав'язується ще раз. Такий мішок тонний, під низ щось кидаємо, бажано на якогось поддона. У мене їх немає, кидаю листок жесті, щоб знизу миші не прогризли салафан. Значить, метр такої плівки я рано поїхав, купив двадцять п'ять гривень, метр погонний. Краще брати білу, вона трішки грубша. Ну я і ці сілосував, якщо обережно, не дуже суха е, кукурудза, то можна і в ню. Ну, краще брати ту, вона трішки дорожча, але трішки груба. І цей кулок перевертаємо отак, щоб він був всередину. Ставимо посередині мішка, ну приблизно, потім ще ми будемо поправляти. Закачуємо рукава, запускаємо січкарню і погнали. І виходить отака фракція виходить. Трішки крупновата, я б сказав, але цей плюс буде довше їсти, надовше хватить.
Накидаємо до чотири миски і далі побачите. І як Челентано вино толочив, а Діма сілос. І так плотненько, обережно, попри пленочку, чуть-чуть її підтягуємо, якби зарівнюємо. І отак втолочуємо. Втолочуємо доволі так непогано. Звичайно, якщо більш сухіша маса, то потрібно доливати трішки води. Но я завжди робив це на, на, ну, сухе, не доливав води, тому що, ну, коли зеленим стараєшся збити, вона тоді свій сок пускає, набирається температура, прокисає. Тобто результат, це сто процентів знаю, що буде таке. Одне радує, я вам чесно скажу, що в цієї січкарні є двигун електро, тому що раніше колись тут вставлялася корба така, і це, ну, не ці процедури, а можливо і ці хтось робив процедури, все отак розкручували вручну. Поїхали далі. Неповний мішок, а це як неповна чарка, нікуди не годиться. Тому їдемо на ділянку, покажу вам кукурудзу, десь порадієте за мене, десь покритикуєте. Ну і ось ми на ділянці, отака кукурудза, руку вверх, ну, чесно скажу вам, не скрізь така, не скрізь, ну, в основній масі отакі качанчики непогані, по одному, інколи десь зустрічається по два. Міжряддя більш-менш чисте, ну ці бурани це нічого зараз вже не означає. Качанчики стоять один коло другого.
От такі качани, ну не скрізь, чесно вам скажу, не скрізь, є по-різному, є більші, є менші, є вищі, є нижчі, але враховуючи те, що два місяці ні одного толкового дощу немає, то я вам скажу, ці кукурудзі вже пам'ятник потрібно вставити, що вона вистояла. Тобто такі справи. А ми до роботи. Ось так година роботи і коза на зиму харчами забезпечена. двадцять вісім днів воно повинно стояти, і можна відкривати його і помаленьку згодовувати. Відкривати, закривати, псуватися воно не буде. Якщо це в ямі сілосування, то потрібно чекати морозів. Ну, дивлячись кого скільки, якщо вспівають забрати цей сілос, що він не псувався, тоді нормально можна відкривати хуче. Кого мало, тоді потрібно чекати морозів. Ми як на тому весіллі, під кінець залишаються самі стійкіші. Були плани цього року хоч раз їздити в Одесу, на море, покупатися. Можна було б і багажничок качанчиками забити, торганути. Ну, не склалося, нічого. Я надіюся, на другий рік обов'язково це збудеться. А нам що хочеться сказати? Не втрачаємо надії, підтримуємо, допомагаємо, розуміємо. До наступних відео. Хай щастить!